Вітаю! Зараз про найцікавіше зі світу спорту. Надмірно яскрава підтримка футболістів збірної України львівськими фанами у матчі відбору до чемпіонату світу проти Сан-Маріно може коштувати команді Михайла Фоменка не лише порожніх трибун у наступному матчі, а й солідного штрафу. Про це у інтерв'ю «Великому футболу» повідомив віце-президент Федерації футболу України Сергій Стороженко. Найгірший підсумок розгляду рапорту делегата УЄФА – зняття з команди дорогоцінних очок перед вирішальними матчами. Свій вердикт керівництво дисциплінарного комітету УЄФА винесе двадцять сьомого вересня. Травма Девіда Хея напередодні поєдинку з Тайсоном Ф'юрі спровокувала низку зухвалих заяв останнього. «Я все одно переміг би цього базіколу, і ціла армія не була б здатна мене зупинити. Навіть якби я зламав би обидві руки, то все одно вийшов би у ринг», – заявив Ф'юрі. Втім, він матиме таку можливість, оскільки паузу у його практиці не проти заповнити не менш балакучий Дерек Чісора. Той днями став чемпіоном Європи за версією ей бі ю, перемігши у п'ятому раунді Едмунда Гербера, і не проти зустрітися з Ф'юрі до завершення поточного року. Бразильський Наутіко став рекордсменом футбольного чемпіонату країни, але не за кількістю перемог чи забитих м'ячів. Марсело Мартелотте став сьомим тренером команди у поточному сезоні. Його попередник Левай Гомес протримався на цій посаді шістнадцять днів і був звільнений після нічиєї з Фламенго. На сьогодні Наутіко – одноосібний аутсайдер чемпіонату, який посідає останнє двадцяте місце турнірної таблиці. Першого ігрового дня розіграшу Кубка Всеукраїнської футбольної асоціації студентів з футзалу серед жіночих команд, який приймає обласний центр, відбулося два дербі. У Київському команда Національного університету фізичного виховання і спорту розгромила землячок з Національного технічного університету одинадцять нуль. А господарки турніру студентки Банківської академії з рахунком п'ять нуль переграли команду Сумського державного університету. На цю годину у мене все. Далі прогноз погоди. Побачимось.